16 жовтня 1925 року рішенням Президії ЦВК СРСР Совєтська Україна передала Совєтській Росії Східний Донбас і Таганріжжя, а замість очікуваної Північної Слобожанщини отримала лише зовсім невеликі території на північному сході. Цим було законодавчо оформлено нову лінію кордону між УСРР та РСФСР, яка, зазнавши надалі невеликих змін після розпаду СРСР, стала державним кордоном між Україною та Російською Федерацією. У грудні 1926 року відбувся всесоюзний перепис населення. Виявилося, що, зокрема, в Таганрозькій окрузі, яка на той час вже була у складі РСФСР, українці становили 71,5% населення. Чимало українців мешкало суцільною смугою у межуючих з Україною районах Курської та Воронізької губерній. Отака цікава історія.